Зеленіє й цвіте рідний край. Я тут також трохи зміг розцвісти, тому що колега прислав посилку. Ще й яку? Такого в історії кримінальної України ще не було. Мені вже самому не терпиться розкрити то все діло, подивитися. Ну що ж, давайте ж, мабуть, підемо скоріше подивимось, що там всередині. Ну, далеко йти я не став. Не дотерпів. Тому що все одно я собі штаниці попру, нічого з ними не буде. Не смертельно. Ну, розкриємо прямо ось тут. Тому що мені вже самому дико стало цікаво, що там всередині. Не дійшов я до хати. От, ножика <laughs> я з собою не брав. Ну, в цьому нам допоможе матінка природа. А, ні, не допоможе. Ну, то тоді ми варварським способом <laughs> відкриємо посилку. Тому що мені вже самому стало цікаво, що там всередині. Ну, хай живе кам'яний вік. Коробка мені не сильно то знадобиться. У мене так уже просто давно не було якихось модельок, що я вже на цьому буквально став, ну, дичають прямо на очах. Тому що ви так, що ви не дивуйтесь. Ну, всяко буває. Ну, треба вітаміни їсти. Так би легше розкрив. О! Ось так і пішло. А? КамАЗ. Той, що в мене був. Тільки його перефарбував Improved Models Олександр Дацько.
Обережненько. Так, тут ще не на ЗІЛ мені колега там підкинув. А? Газончик. Це подарунок від колеги. Перефарбував теж Олександр Дацько. Так, ну і щоб обережніше, так, тут, ну тут ще щось. Ну, добре. Вже на швидку руку я розкрив, згрішив, ну, всяко буває. <laughs> Ну, давайте ж підемо тепер до хати і подивимося це все діло поближче краще. О, що ж я вже прийшов і трохи я <clears throat> підзасмутився. Ну, хоч це все робилося і за рахунок колеги, так, подарунок мені. Но зроблю невеличке зауваження. Треба було б трошки краще запакувати. Тому що ось на газоні я подивився. Давайте вже зразу його розкриємо. Трошки підбилося дзеркало з фототравлення. А, і відбилася запаска. Ну, ось такий газон він зробив. Як тепер це дзеркало виправити, оце от проблема. Ну, його можна підігнути обережненько. А, ну я обережно постараюсь. А, все, кузов відкидається. А запаска, що там запаска? А що це її відірвало геть з м'ясом? Да, все правильно, її прям геть вирвало. Ну, клей, думаю, все попробує зробити. Все скріпить. Жаль, ну нічого. Всяко буває. Так, ну і давайте заодно КАМАЗа. Розкажу я за цього КАМАЗа, яка тут з ним історія. Значить так. Це все діло почалося ще аж майже рік тому назад, в кінці травня того року, коли одного разу мені колега запропонував прислати цей КАМАЗ від <clears throat> автоісторії, <clears throat> щоб я його йому доробив. Він хотів його собі тоді. От. Ну і час ішов, він, коротше, присилає мені в підсумках цей КАМАЗ вже 10 червня він до мене, чи якого числа він до мене приходить, цей КАМАЗ.
От, він тоді приходив не сам, там деякі були аксесуари, з донором там це 4212. І ще прислав мені тоді газончик цього козлика, ну, цього комунальну тротуару прибиральну машину. 69, H69. От, я його якби мався доробляти, все, от, потім ще в липні він мені там ще деякі аксесуари там присилає, от, доприслав, скажімо так. Ну і коротше кажучи, ну, я вже мався той КАМАЗ зробити, потихеньку там робив. Треба було поміняти міст на статичний, тому що не подобався колезі, та й мені він не подобався також. Ну, коротше кажучи, така от історія. Но я цього КАМАЗа зробив до кінця толком вже аж десь аж в жовтні. Тому що, ну, от по деяким причинам я його тільки тоді зробив. От, але і мені тоді, тому що мене вже став трохи підганяти колега. От, він сказав, мов, типу, щоб уже цей КАМАЗ, ну, там йому якогось своєму колезі він хотів, якби хотів подарувати. Ну, потім робить мені такий несподіваний сюрприз. Він каже, щоб цей КАМАЗ я вже лишав собі, якби як подарунок на день народження, який в мене був літом. <laughs> І цей КАМАЗ вже лишається в мене, я вже якби радий, все, все, все. Ага. <laughs> І, коротше кажучи, це само. Ну і все вже якби на тому кінець. Ну не кінець. Не дуже мені подобався <laughs> цей колір кузова. О, все ж таки, в принципі, як і всім іншим. І колега мені вже сам запропонував, щоб я його відіслав Олександрові Дацько, так, Improved Models. І він його, ось бачите, що з нього зробив. Дуже гарна моделька, він і номери київські от йому от зробив. Ну, все так, як треба. Бампер перефарбував. Ну, я зробив теж відносно непогано, але для свого рівня, тому що в мене трохи, ну, не ті можливості. От, але Олександр, я ж кажу, зробив все так, як треба. І дуже гарна моделька в колекції. Такий КАМАЗ. Я його трошки робив, можна сказати, по реальному прототипу, тому що подібний КАМАЗ в мене в селі їздить. О, і потім заодно вже, я вже, скажімо так, трохи вже почав, ну, зволив понахабніть, я запропонував колезі, щоб заодно перефарбувати там одного свого зіла. Тож святого. Коротше кажучи. Ну і коротше це само. Ну і все само. Але мені колега був казав, що він хоче мені подарувати газон. У нього є такий газон, цей садик. І він хотів мені його подарувати. Від Автолегенд. Але мені від Автолегенд не дуже подобався цей той колір, оцей там пісочна кабіна, синій кузов. Я би ж хотів, ну, звичайно, це нашу, щоб наше, ну, по сільському, скажімо так, хотів, так, щоб як у нас машини їздять, як в мене в селі машини такі їздять, я хотів подібних кольорів. Ну от, будь ласка, я от це саме. Трошки з цим газоном там були деякі непорозуміння. Я також там трохи ну, не всі деталі зразу сказав, тому що, ну, я в перший раз у майстра під замовлення, скажімо так, робив модельку. Скажімо так, тому, ну, я, ну, Я все уладив потім, скажімо так, та й все. Тепер порядок, от газон є. Ну, ці косяки я підправлю. Головне, що моделька якби є. Так, тут це ще також колега, як замовляв ці колеса, йому тут ще, бачите, харківська нова стоїть. Для 130-го я потім поміняю на своєму, мені теж не влаштовує ті колеса мене. Ну і тут ще якась посилка, тут що таке? Зараз подивимось. Так. А що це таке? Так. А, я згадав. А, це все, що колега мав це мені. Люди добрі, я вже й забув. Так. Бляха-муха, ну і тут фашисти є. Ну от як без. Ну ти там. <laughs> Це сверла мені також колега обіцяв. Ручна дрелька така маленька і всякі сверла. Ну, в господарстві дуже будуть такі, ну, знадобляться. Так, це що у нас тут пейнт-маркер хромований нормальний. Ну, от, такий, як треба, бо в мене той едінговський паршивий ніякий. Це що це звідки? Не звідки. Так, оце що тут у нас таке? А, тут також всякі сверла. А, це від машинаріума. От теж всякі сверла. А це що таке? А це ж ці, як його. Що це воно? От, це. Таке. Це гачки буксирувальні на ЗІЛ 130. Якщо хтось пам'ятає цей ЗІЛ від ССМ, що з мене тим причіпом тим стоїть, цей рідкісний, да? На ньому ж не, на ньому оце, ну, немає одного гачка, це я потім постараюся переробити. Трохи такі кольори дівчачі тут, <laughs> ну і нічого, це я потім повиймаю, якось тут організуємо. О, ну, коротше кажучи, така от посилка. Такі от модельки. Ну, газона я, мабуть, зараз же сяду і трохи дороблю, тому що, ну, таке його не лишу. І заодно приклею номери. У мене на нього є там номери, я зробив. Тому буде газончик такий, як треба. Ну, взагалі суперова моделька, тому що от дивишся, ну, на те, що ти от кожен день буквально бачиш. От. Я не став робити сюди якісь інші наставні борти, тому що я, <laughs> чесно кажучи, вони мені. Я взагалі я не люблю ті наставні борти, коли ліплять оті залізні, желізні, ті здоровенні борти. Ну, той газон і так машина така, ну, невелика, ще й туди кидають стільки того, возять, коротше, ну, не люблю я. От, а як дерев'яні, то воно ще, знаєте, якось таке, ще більш-менш прикольно виглядає. Особливо це так один, як один наперед, як один спереду, то от, ну, от, гарний, гарний газон, мишко, мені багато, скажімо так, не треба. Тому от От така от посилка, от такі от модельки є. До речі, можна сказати, перша вантажівка в цьому році. От, може, надіюсь, не остання. От, рідко вже я щось беру, ну нічого, якось. Якось живем. Добре, я піду, буду, скажімо так, готувати газон. От, ну, і підготовлю газон. І щоб перед тим, як заїхати в гараж. Ну і поставимо все на своє місце. Давно тут нічого не було. Ну, КамАЗа поставлю я ось сюди. Ось. І от виявив теж недолік, нема в нього підніжки.
Полнейша жопа.
Це вже коли я дивився, оце вже й побачив. Ну, в Олександра на фотографіях вона була. А на відео дивився, її вже нема. Ну, може, ну, вже менше з тим. Нема, так і нема. Зроблю потім з проволоки. Пофарбую та й менше з тим, постараюсь. А газона я зробив.
А що робить?
Зробив йому номери, приклеїв дзеркало, запаску. От. Поворота, благо, приклеїв, слава Богу, він в коробці валявся. Ще щось там валялося, ну не суть. Коротше кажучи, от газон тепер суперовий. Ставлю його до своїх. Ось так от. В зошитах також, звісно, вже все записав. Ось таке у мене вийшло сьогодні поповнення. Що ж, хочу, звісно, вельми подякувати колезі за такий гарний, шикарний подарунок. І безпосередньо Олександру Дацько за доробку моделей. Хороший майстер, рекомендую. Ну а на цій ноті я вже буду завершувати свій ефір. Гарного вам дня. Дякую за увагу. До зустрічі!